Для того, щоб підсумувати, як зміцнювалися та ставали потужнішими наші Збройні сили України, передаємо слово нашому колезі Дмитру Пустовіту у розмовну студію.
Дякую, колеги. І що ж, не тільки про це будемо говорити, а найперше ми сьогодні говоримо про Україну майбутнього. І після 24 лютого 2022 року ми з вами пересвідчилися, впевнилися на 100%, що не може бути сильної, потужної країни без сильної, потужної армії. Тож, панове, перше питання, певно, буде, якою має бути армія України майбутнього. Розпочнемо, певно, що із чисельності. На вашу думку, як правильно розрахувати чисельність українського війська майбутнього? Чи є якийсь алгоритм, чи є якісь розрахунки, що правильно зрозуміти? Пане Олексію, певно, розпочнемо з вас.
Фух. Зразу сказати, яку треба кількість збройних сил, ну, одразу це важко сказати. Давайте, яка вона має бути? Вона має бути, по-перше, професійна, по-друге, вона має бути побудована, ну, не тільки побудована, не тільки завдяки зброї натівських стандартів, а і системи взаємовідношень між військовослужбовцями. Також має бути відповідати цим нормам. Там багато є нюансів, як будуються військові підрозділи. Побудова військових підрозділів країн НАТО, починаючи з батальйону, вона відрізняється від побудови навіть сьогоднішньої нашої армії. Я думаю, що це невелика проблема. Головна відмінність в арміях НАТО від армії не НАТО, і ще радянської армії, там от первинна ланка відділення взвод рота, і те, що немає штабів, і далі всі ці люди, які стоять позаду, всі великі командири, там, полковники, генерали, це люди, які мають забезпечити первинну ланку тим, щоб вона могла вести бойові дії і могла або вести тренування. Тобто вони є як люди, які обслуговують. От головні це ці люди, і вони не мають ні на що відволікатися. Таке вже було помітно, не повне крізь, але було помітно в наших Збройних силах, в сучасних Збройних силах, коли люди, от вони постійно займаються або війною, або бойовою підготовкою, навчаннями і все. І їхні командири, вони зосереджені на первинні ланки, відділення взвод рота, сержанти, молодші офіцери, вони не зосереджуються, як там скласти, які він от як в армії. Наприклад, треба виїхати на навчання на бойові стрільби. В нього є протокол, і там пункт 117. Він просто оголошує пункт 117, і в нього має зранку стояти певна техніка, все має бути готово, він має тільки погрузитися, вони мають поїхати і виконувати бойове завдання. В нас, принаймні до війни було погоджувати маршрутні листи, легенду дороги. Тобто я коли вивозив свій підрозділ на навчання, я тонув в цих паперах, і я мав бігати, підписати там, підписати там, служба озброєння, автомобільна служба, туди, не так. Тобто я не готувався, як командир роти, я не готувався до підрозділу, я готувався до Має бути навпаки, має бути, я мав знати, що мені треба вивести свій підрозділ, і ми маємо займатися, ну, там, по нашому плану бойової підготовки, от такими завданнями, а не погоджувати, де те саме. Тобто, давайте я скорочено, от всі ці натівські, всі ці великі, як у нас начальники, вони мають забезпечити, щоб ті люди, які безпосередньо виконують на полі бою і на навчальних завданнях, щоб вони займалися тільки цими питаннями. Ну і, звісно, там трошечки інше відношення між командирами і начальниками, такого зухвалого, як в російській армії, там такого немає. Це важливі речі, і я думаю, що от, а кількість, ну ви знаєте, це, ну, це,
Це не першочергове питання.
Я готовий про кількість і так далі,
ну,
Давайте.
але для початку хочу повністю підтримати те, що сказав колега.
нехай.
І ви кажете, ну, принаймні до війни, на жаль, я мушу засмутити.
Я не хотів цього казати.
Попри всі ті якісні зміни, які стались все ж таки під час Великої війни, от те, про що ви говорили, оцей глибокий укорінений совок, от він, на жаль, абсолютно поки не подоланий. Навіть ми наразі краще справляємося з москалями, з їхньою армією, аніж з совком всередині своєї власної армії.
Навіть так.
Тобто ми отой великий зовнішній совок, ми його перемагаємо. А з нашим внутрішнім, ой, зовсім інша ситуація. Я не далі, от не то, що колись там, от я сьогодні вранці зустрічався з близьким другом, який командир роти ВССО, от він тільки що роту передавав. Так от, стільки паперів, скільки він робив на передачу роти, ну я, мабуть, хіба коли кандидатську дисертацію захищав і робив весь пакет документів. От воно співставне. Ну, ладно, не будемо зараз на цьому акцентувати, але я просто хотів підкреслити, що да, без оцих принципових змін саме всередині, в оцій бюрократичній цій системі, да, як хлопці між собою жартують, що вони перемагають там в війні з Другою армією світу, але вони абсолютно не боєздатні в боях з УПА, українською паперовою армією. От оця УПА, вона їх, на жаль, поки б'є. От, але окей, Бог з ним. Що стосується армії майбутнього, крім оцього внутрішнього, що ми говорили, коли ми говоримо про кількість і, власне, і якість, давайте почнемо з задач. Давайте почнемо з того, що це будуть дві армії. Ми маємо одразу розглядати, що таке армія мирного часу і що таке армія військового часу. Це, як кажуть в Одесі, дві дуже больших різниці. От і нам треба одразу продумувати, відповідно, яку задачу має вирішувати армія військового часу. І тут треба розуміти, що, ну, є оптимістичний сценарій, по якому Росія розвалиться після цієї війни. Але він нам не гарантований. Все ж таки з високою ймовірністю Росія на карті світу лишиться. А як нещодавно заявив їхній оцей алкаш Медведка, от, колишній містоблюститель престола, <laughs> от, він нещодавно дуже чітко сформулював, що сама наявність, от саме існування України є екзистенційною загрозою для Росії. Поки існуємо ми, не можуть нібито існувати вони.
І, відповідно, задача завжди стоятиме знищити Україну повністю. От він це абсолютно прямо сказав, без жодних вже... Вони вже перестали гратися в братські народи, там, в звільнення нас. Вони вже прямо скажуть, звільнити не вдалося, треба знищити. От, так от, власне, тобто наша армія військового часу має бути готова сама за відсутності допомоги союзників відбити агресію Російської Федерації.
За відсутності допомоги в техніці, кількості.
Принаймні не ядерну. Взагалі, от ми маємо бути готові до найгіршого можливого варіанту. Якщо взагалі так виходить, що ніхто не готовий нам допомогти, таке може трапитись, і ми маємо готуватись саме до найгіршого. Всі кращі варіанти, звичайно, ми з радістю сприймемо. Але ми цілком можемо опинитися в ситуації, в якій опинилась держава Ізраїль в 67-му році, коли буквально перед війною судного дня, за місяці перед війною судного дня, у Франції помінялась влада, і вони вирішили, що погано ображати арабів, і скасували повністю не тільки військову допомогу, а всі вже проплачені військові контракти. От, і це, до речі, я хочу акцентувати на цьому моменті, що, зокрема, ми маємо бути, це вже не зовсім про армію, але і про армію. Зокрема, ми мусимо мати повністю самодостатній оборонпром, от, щоб повністю самим забезпечити себе, принаймні всіма основними видами озброєнь і боєприпасів, ми маємо вивчити оцей урок. Ми наразі в повній залежності від наших союзників. Да, дякувати їм, що вони нам допомагають, але ж вони і умови ставлять. І не вони винні, що ми в цій залежності.
Однозначно. І це теж.
І не орки винні, що ми в цій залежності. Ну, вони вороги, з ними все зрозуміло. Ми не готувались до цієї війни і за це платимо залежністю. Значить, на майбутнє повністю самодостатній оборонпром, армія військового часу, яка відмобілізовується за 3 доби максимум до повного розміру, от, і готова до відбиття агресії Російської Федерації своїми силами. Так, на нашій території, без параду в Москві, будемо реалістами. А армія мирного часу – це інша історія. Це значно менша армія, але виключно з кадрових військових по контракту. От, плюс окремо центри підготовки резервістів, щоб було де взяти оцю армію військового часу, з кого її розгорнути. Але армія мирного часу – це в першу чергу всі високотехнологічні спеціальності. Ну, не може, наприклад, авіація базуватися на резервістах, от, там ракетні війська і так далі. Але і також можливість виконання потужних миротворчих місій, десь масштаба, скажімо, участі в іракській або афганській операціях НАТО, як частина нашого міжнародного співробітництва.
Зрозуміло. Давайте тут поставимо невелику крапочку. Можливо, ще встигнемо повернутися до обговорення саме цієї теми. Зараз, колеги, вам слово.
Зараз з нами на зв'язку Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. Пане Костянтине, вітаю.
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Слава Україні! Ми переможемо.
Героям слава!
Героям слава! Звичайно, перше питання: яка зараз ситуація на Запорізькому напрямку і чи спостерігаються якісь панічні настрої в окупантів?
Ситуація така, йдуть бої постійні стрілецькі, артилерійські дуелі. Росіяни користуються тим, що у них є перевага в авіації, їх тут літаки, гелікоптери постійно заходять, обстрілюють наших. Хлопці, я маю на увазі українські захисники, потихеньку, потихеньку витискають ворога, продавлюють його оборону, накривають його точки вогневі. Все то, щоб ви собі розуміли, піхота рухається не тільки під постійним вогнем артилерії, а ще й постійно FPV-дрони полюють за нашими піхотинцями. Задача зараз така: зачистка, закріпитися і вирівняти, стабілізувати лінію фронту, бо росіяни теж не бовдури, вони тут намагалися пару разів наших загнати у мішок так званий. Тому от зараз такі відбуваються бої тактичного місцевого значення і дуже-дуже-дуже повільне просування, але на то є об'єктивні причини.
Угу.
Пане Костянтине, інформація щодо теракту на Запорізькій АЕС постійно різна і щодня нова. І от нещодавно ЗМІ підхопили і розповсюдили неправдиву інформацію. Яка зараз ситуація навколо ЗАЕС?
Ну, росіяни постійно нагнітають ситуацію, вони дійсно там облаштували військову базу. Ну, зараз вони такого не роблять, а в минулому році вони неодноразово самі зі своїх же мінометів обстрілювали промисловий майданчик довкола атомної станції. Ну, наразі ми такого не фіксуємо. Вони там постійно влаштовують якісь провокації, більше там спрямовані оці, знаєте, іпсошні операції запускають, плюс до того тут наїхала купа їхніх так званих журналістів, які теж тут розганяють всякі фейки і вкиди.
Пане Костянтине, і фінальне запитання до вас. Яким ви бачите день нашої перемоги?
Вихід на державні кордони – це раз. Ми всі, звісно, привітаємо один одного, згадаємо наших хлопців, але, ви знаєте, я думаю, що буквально 2-3 дні, а далі нам доведеться, засучивши рукава, працювати, тому що повернеться дуже багато хлопців. Я просто у своєму підрозділі відповідальний за роботу з особовим складом. Я вже бачу, скільки буде проблем і скільки доведеться працювати. Ми буквально вчора нашого побратима пораненого відправляли до госпіталя. Я просто подивився, як він на своїх костилях залазив в переповнену маршрутку. І знаєте, щось народ там не дуже побіг йому уступати місто, і як йому там все їхати. Транспорт не готовий приймати наших хлопців, лікарні багато не готові Я просто не наганяю тут, знаєте, смуту і негатив, але перемога швидка, ейфорія, вона розвіється, і далі просто доведеться пахати, працювати, тому що і багато родин загиблих наших побратимів, багато ще реабілітація, відновлення, відбудова країни, а в Запорізькій області, за різними оцінками, від 50 років тільки знадобиться на те, щоб розмінувати від росіян, від того, що вони тут залишили, понатикали всі ці їхні не розорвавшися снаряди і так далі. Але тим не менше, ми всі свободівці заряжені вперед, перемагати, виганяти ворога, відновлювати державні кордони і розбудовувати українську державу.
Зафіналимо на такій позитивній ноті. З нами на зв'язку був Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи. А ми ж передаємо слово до нашої гостьової студії. Дмитре, прошу.
Софія, Ірина, дякую вам. Пане Олексію, цікаву тему зачепили стосовно інтеграції бійців, ветеранів російсько-української війни. Власне кажучи, як і хто повинен займатися інтеграцією, психологічною допомогою, поверненням до нормального цивільного життя за потреби бійців, чи тільки Міністерство ветеранів, чи це має бути займатися Міністерство соціальної політики, чи Міністерство оборони, і який має бути комплексний підхід до цього всього? Тому що ті проблеми, які були озвучені, вони вже є.
Ну, по-перше, Міністерство оборони, по-друге, відповідні міністерства, які можуть бути створені вже після перемоги. Ми розуміємо, що <clears throat> є таке декілька міністерств, назви яких не змінюються. Ну, Міністерство оборони, наприклад, а інші вони трошечки трансформуються і будуть по-іншому. Так, це мають бути певні центри, це мають бути певна допомога цим людям, але, ви знаєте, ну, не це головне по великому рахунку. Люди, які ті, хто повернеться з війни, ці люди, якщо вони були поранені чи отримали каліцтво, от на цих людей треба реабілітація, треба фінанси для того, щоб цих людей лікувати. І в залежності від важкості його стану домовлятися з нашими партнерами по НАТО, щоб вони лікувалися в відповідних країнах. Далі люди, які звільнилися і ну, вони не хочуть продовжувати військову службу, я думаю, що певний час їм мають навіть сплачуватися якісь гроші для того, щоб він хоча б там декілька місяців, ну, щоб він прийшов до тями, щоб він зміг, бо ті місця, на яких він працював до призову, ну, до мобілізації, до добровільної мобілізації, звісно, воно може, його місце на той фірмі може бути вже зайнято. Ну, це ми розуміємо. Тобто треба дати певний час і підтримати. Ну і ще категорія людей, ну, я умовно поділив, це можна ширше роздробити. Це люди, які не хочуть Залишати військову службу, але стільки людей в армії не потрібно. І тут можна вести розмови не про те, щоб ці люди поїхали інструкторами по всьому світу, простіше, щоб не по всьому світу, де вони потрібні, починаючи від тих самих країн НАТО, європейських країн, де люди можуть передати свій бойовий досвід, так, до Латинської Америки, Африки, Азії, куди ми будемо продавати нашу зброю, бо ми маємо стати одним із лідерів по продажі зброї, принаймні дронів. От туди люди ці можуть їхати і там виконувати або інструкторські функції, або навіть це може бути якісь, ну, навіть поліцейські функції.
Давайте назвемо речі своїми іменами. Те, що ви говорите, ви фактично говорите про те, що після війни нам треба буде легалізувати, прописати нормальну нормативку під ПВК, приватні військові компанії. І от я, наприклад, ну, а я не розумію, на що це пом'якшувати.
От ви, я так намагаюсь м'яко.
Це абсолютно нормальна, здорова практика. Чому в Штатах... Ні, ми дивимося на Вагнерів, але, вибачте мене, не вони це вигадали.
Ні, так це там є, да.
Чому в Штатах є чудові ПВК, в Британії є чудові ПВК, в Південній Африці так.
Франція, французький легіон, так, є, да, розумію.
І це нормально, це правильно якраз. І оскільки якраз наші хлопці після цієї війни матимуть дійсно унікальний досвід, якого не матиме, ну крім хіба що ще орків, жодна інша армія світу такого досвіду не матиме, то якраз попит буде величезний. І чим вони будуть роз'їжджатися поодинці, вербуватися в іноземні компанії, набагато краще допомогти їм створити тут свої наші ПВК, які б заодно були також так одним з гібридних інструментів нашої зовнішньої політики. Вибачте, ми на своєму прикладі переконались, що світ не світ, що світ, м'яко кажучи, дуже не лагідний і не м'якенький. Він дуже жорсткий і дуже прагматичний. І всі союзи дуже відносна штука. Кожен дбає про свої інтереси. Кому, як не нам, тепер це знати? Так от, відповідно, ми мусимо мати весь набір інструментів. Ну так, знаєте, в ідеалі від ядерної зброї до ПВК. От, бо під кожну задачу свій інструмент. Але я вернусь до вашого базового питання. От ми, тому що все ж таки ПВК – це для невеликої групи ветеранів. Це для тих, хто фактично стануть професіоналами війни, хто житимуть цим, це чудово. Це професія. Це так само дуже поважна, як на мене професія. Це професійний військовий, яким не всім буде постійно робота саме в нашій армії, а комусь будуть, скажімо, дуже цікаві задачі за межами країни. Так от, але ви говорили про основну масу, яка все ж таки не захоче все життя воювати, яка повернеться в цивільне життя. І ви так сказали про їх інтеграцію. А я б трошки повернув це питання.
Навпаки.
Це було актуально, коли були такі війни, як Афганістан, Ірак, навіть наше АТО, де я сам брав участь. Бо ми були крихітною маргінальною меншістю, яка мала повернутися в якийсь такий, ну ніби звичайний нормальний світ, де всі поза війною і цю війну бачать тільки по ящику. Зараз інша історія, зараз як після Другої світової. Коли навпаки нормою було воювати, а не відсиджуватися в тилу. Коли вернеться мільйон чоловіків, якщо так по-короткому, вернеться мільйон чоловіків з бойовим досвідом, то, вибачте, це ще хто кого інтегрувати буде.
От так.
Ми навпаки, це зміниться суспільство, зміниться норма. І це не страшно, це не є погано. Приклад повоєнного Радянського Союзу – це так собі приклад, якщо чесно, ну, враховуючи сталінський режим. А от приклад держави Ізраїль в даному разі є абсолютно відповідним. Ми станемо нарешті суспільством, в якому захищати країну – це не маргінальність, а норма. І тоді знімається питання, власне, про інтеграцію. Саме...
Дивіться, коли я говорив про інтеграцію, я скорше мав на увазі не повернення бійців у суспільство, а повернення їх до нормального цивільного життя, тому що всі вони будуть мати або емоційні проблеми, або будь-які інші, і їм треба буде допомагати.
Повірте, радісно повернуться. Дай їм Боже просто дожити до цього повернення максимальній кількості.
Ми насправді дуже хочемо, аби всі дожили і повернулися.
От, дай їм Боже, повірте, повернуться. Да, буде невеликий відсоток людей саме з психічними розладами внаслідок війни. Це однозначно. Будь-яка війна це приносить. Але саме з ними треба буде працювати в контексті реабілітації і так далі, а не з масою.
Добре, що ж тоді ми маємо ще одне включення. Зараз долучимо до нашого ефіру Романа Конона, лейтенанта 3-го батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Національної гвардії України «Рубіж». Отже, пане Романе, добрий день.
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Ви перебуваєте на Бахмутському напрямку, не буду допитуватися, де точніше, але хотів поцікавитися актуальним станом речей на тому напрямку. Раніше сповіщалося, що Збройні сили України займають висоти і закріплюються на нових рубежах. Як ваші успіхи?
Ситуація на Бахмутському напрямку продовжує бути складною. Ворог не полишає спроб і пре з усією наявною в нього потужністю. А, на жаль, ворога потужність зараз ще залишається доволі великою. В нього дуже багато арти, дуже багато броньованої техніки, дуже багато мобілізаційного ресурсу. Броня, арта, неодноразово вже говорив, вона в нього стара, радянська, невлучна, але ворог застосовує тактику зараз випаленої з землі. І вони б'ють не точковими ударами, а б'ють по секторах, випалюючи просто квадратні кілометри. До того ж, мобілізаційний ресурс цього живого, новомобілізованого м'яса в нього надвеликий. Якщо так трохи підрахувати, що у кацапів там порядка 140 мільйонів, відкинути пенсіонерів, дітей, жінок, то залишиться, що там порядка 20 мільйонів вони можуть мобілізувати. Це надзвичайно багато. До розуміння, середня армія в Чехії, до прикладу, і в принципі в Європі порядка 50 тисяч осіб. З липня 22-го року, зокрема на Бахмутському напрямку, тим чи інакшим способом, і 200-ми, і 300-ми, виведено з ладу порядка 150 тисяч, чи вже там навіть більше, можливо, 150 тисяч їхніх цих свинособак. А вони продовжують перти і перти і вкидають нове і нове м'ясо. Вони не цураються того, що вони там прикривалися тілами своїх же ж, кидали в перших ешелонах там якихось підозних сифілісних хворих. Ну це ще були там вагнера.
Коли зараз більша частина їх складається, це ці їхні частково мобілізовані, якісь ваньки з глибинок, яких там 5 днів десь потренували крокувати і кинули в це пекло. В середньому живуть вони тут від 3 до 7 днів, кому як пощастить, ну а там далі здебільшого відправляються на той мучительний концерт до Кобзона. Тому ситуація доволі непроста, та все ж таки контрольований батальйон «Свобода», гвардія «Рубіж» і інші підрозділи міцно стоять на позиціях, тримають оборону. Намагаємося по можливості наносити контратакувальні дії, та все ж будь-які успіхи наші і контратакувальні дії, вони пишуться ціною життів, ціною крові наших військовослужбовців. Тому це треба, щоб всі українці це цінували, знали, розуміли і підтримували, хто, як і чим може. Безпосередньо і нам, батальйону «Свобода», і гвардії «Рубіж», я переконаний, і іншим підрозділам, для того, щоб більш якісно виконувати свої задачі, виконувати наказ, обороняти нашу країну, нам потрібно більше арти, більше броні, більше очей в небі, більше РЕБ-систем. І я переконаний, коли це устаткування потрапить до нас в повному обсязі, а повний обсяг – це неможливо його назвати, який повний, скільки не дай його, все рівно все воно використовується на благо країни. І я щиро переконаний, коли це все потрапить до нас в такому обсязі, що ми зможемо використовувати його масовано і масовано знищувати кацапів новітнім озброєнням, то буде перелом в війні, і щиро переконаний, що тоді не за горами буде відтіснення ворога і доходження нас мінімум до кордону. А далі будемо чекати наказу і діяти згідно наказу.
Пане Романе, дякую вам за таку потужну відповідь. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Принагідно вітаю вас із Днем Державного прапора і велике вітання і подяка вашим побратимам. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Роман Конон, лейтенант 3-го батальйону «Свобода» у складі бригади швидкого реагування гвардії «Рубіж». Спасибі. Отже, така оперативна інформація із Бахмутського напрямку. Кажуть, не вистачає, все ще не вистачає броні, не вистачає артилерії, всього не вистачає, а ми з вами чуємо, що постачання, постачання. До речі, я пригадалося мені, що коли ви говорили про наше виробництво, оборонний комплекс, нещодавно президент Зеленський був у Швеції і начебто домовилися там налагодити виготовлення їхніх БМП в Україні. Наскільки це актуально, чи краще нам виготовляти свої, пане Олексію?
Ну, про це були з Німеччини домовленості, про сумісні танки. Ну, звісно, нам, от ви знаєте, от поки є на цей час, поки така суттєва підтримка від наших партнерів, в тому числі фінансово, Треба не тільки зосереджуватися на тому озброєнні, хоча це дуже важливо, воно потрібно прямо зараз, а над тим, щоб вони прямо зараз, пробачте за тавтологію, почали допомагати нам будувати підприємства по виробництву, ну не власного, а ну, разом з ними сумісне підприємство, щоб це були, ну, броньована техніка, щоб це були танки, це буде нормально. Снаряди і таке інше. Правильно каже колега, що ми маємо зустріти можливість, не війну, Бог навіть не хочу так казати, можливість наступної війни після цієї нашої перемоги так, щоб у нас вистачало свого власного озброєння для того, щоб щонайменше, ну, стримати принаймні перший тиск, потужно стримати, а краще відбити тиск Російської Федерації. Для цього нам, звісно, потрібно... Тут є маленький нюанс, дуже, дуже коротко. Це не означає, що ми маємо виробляти весь спектр озброєння. Тут немає жодної країни, хіба що Сполучені Штати, які виробляють все озброєння. Там частково ми будемо щось, ну, F-16, там, літаки, ну навіщо нам його виробляти? А от танки, броню, то що ми, ну, наш завод, це наші танки взагалі, по великому рахунку. От ми маємо виробляти, бронетехніку ми маємо виробляти, снаряди ми маємо виробляти, ну і так далі.
Пане Євгене, вам вже не терпиться мати репліку.
Да, бо при близькості підходів все ж таки дещо маю не погодитись.
Прошу.
По-перше, наша майбутня армія мусить бути готова відбити не перший натиск. Це натівські підходи, відбити перший натиск, а далі вписуються союзники. А я якраз до того, що ми маємо бути готові, що союзники не впишуться.
Та
Це, на жаль, абсолютно...
А якщо
ми ж будемо в НАТО вже в той час.
Тобто відбити повністю, не перший натиск. А, да.
Ми ж будемо в НАТО, ні?
Ну окей, да. Так от, але з приводу оборонпрому. Знову ж таки, із тих самих міркувань, що міжнародна політика дуже мінлива, а саме зброя – це така штука, яку от, це наші опоненти кажуть, що можна пойти в воєнторг. Насправді ні.
і все купити?
Світовий воєнторг дуже політичний. І бувають речі, які ти не купиш ні за які гроші світу. Просто тому, що тобі вирішили їх не продавати. От тому, вибачте, але потрібний весь спектр поступово. Це не за один рік робиться. Але є держави, які пройшли такий шлях. Повністю пройшли Південна Корея, повністю пройшла Туреччина і наразі вже на фінальній стадії Польща, наш найближчий сусід і зараз союзник. Так от, ці держави, вони всі починали з того, що не просто закуповували чуже, але одразу купляли ліцензії на збірку, спершу крупновузлову, потім починали локалізовувати по ліцензії виробництво чужого і далі на цій базі розвивали вже повністю своє, повністю автономне.
Так.
Оце той шлях, який ми мусимо пройти, бо, на жаль, отой старий радянський оборонпром, він дуже відстав від життя. Є деякі напрямки, де ми ще потенційно конкурентоздатні з нуля, з наших розробок. Ну, наприклад, КБ «Луч» абсолютно на світовому рівні, скажімо, конкурентоздатне. Але в більшості галузей ми вже відстали. І технології 80-х років, які ми успадкували, вже не конкурентні. І тому от такі схеми, як зараз проробляються з ліцензійним виробництвом байрактарів, з ліцензійним виробництвом оцих от шведських бех, Оце абсолютно правильний підхід. Нам треба його саме масштабувати і йти від ліцензійної зборки до локалізації і на цій базі розвитку свого.
Ну, трошечки непорозуміння. Я мав на увазі, що нам так, дійсно, отримати ліцензію на F-35, наприклад, на його виробництво, і потрошечки його починають виробляти, а потім удосконалювати, а не намагатись виробити якийсь свій.
З нуля, да. Ні, винаходити велосипед абсолютно не треба.
Розробити свій.
А от виробляти треба. <laughs>
Дивіться, і ще одна буквально коротенька відповідь так або ні.
Я це мав на увазі, так.
Ми зрозуміли з вами, що нам треба потужна армія, яка має складатися з потужного професійного особового складу, і не завжди проблема в кількості. Нам треба мати свою оборонну промисловість на найвищому рівні, вміти і могти виготовляти все. Чи є місце у цій армії майбутнього строковій службі?
Коротка відповідь?
Так.
Ні.
Я б сказав так, фактично в якості навчання для майбутнього резерва. Ми ж говорили про в армії мирного часу нема. Але щоб ми могли розгорнути армію військового часу, резервісти мають бути десь навчені.
Ну, це не призов, да.
От для цього годиться строкова служба.
Зрозуміло?
Це як в Швейцарії люди не служать. Ну, так, ну, та, ні, вони проходять, так, це окрема розмова.
Ні, вони ж спершу служать, тому це справа.
Ну, коротше, партизани ще раз називали, щоб вони приходили трошки ще.
Так. Колеги, зрозуміло. Дуже дякую вам, що знайшли сьогодні час завітати до нас в гості. Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, що в гостьовій студії з нами були Олексій Гетьман, військовий оглядач, учасник російсько-української війни. Дякую вам. Та Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру.